Авари, грец, латинське авари, ОБР давнє руське обр, етче. Обран в праці Константина Парфірогенета, ромейського імператора, бази Левееса Візантії, цердензуламк в Атилли – одна з вимораних сторінок слов'янської історії в цілому і української, зокрема. Атила був канзакнесом всіх гунських, славних народів. Ярнак Кочолив протобулгар з васальними протоугорцями, йому наслідував дарій Масагет. А тому Теодор. Еллак, сина Тилли і Кирикиї, замінивши останнього на Сакарадакша, після 450 року став правити Акацерами, хазарами, протистояв склавінській коаліції Ардаріха Гепідеканаса. Після Еллака право втулдала, а після нього Дензігерих. Важливо пам'ятати, що аварії були однією з постгунських спільнот, що походила з північного Причорномор'я, і була близькою іншій спільноті, прото Хазарам. Протохазари походили від агафірсів і на часи пріска Панійського звалися акацерами чи кацерами, пізніше на Еврейський лад кахацраєм. По відношенню до імені акацерів і аварханітів діяли однакові лінгвістичні закони, тому інколи аварів звали не аварами, аварханами, варганами чи варангами. А ще візьмемо до уваги, що пізніше Астрахань та Астраханське царство часто називали вітеріханью і вітріханським царством, і хоча Астрахань не має прямого відношення до аварів і варігів, але є важливим лінгвістичним порівнянням. Аварська держава була одним з уламків Гунської імперії, а саме антського домену, де частина антської знаті і підлеглих їм родів активно змішувалась з знаттю воранів боранів протоварягів, раніше зрощених в північному Приазовії, деякими родами асів. Західних раксар'ян і гепідів. Однак за повстання Ардаріха значна частина гепідської знаті відірвалася і протипоставилась їм. Уперше авари згадуються у давньогрецьких авторів 5-6 століття, Пріскапанійського в описі посольства догунів, Менандра Протектора 6 століття, та Фоофілакту Сімокати, Сім століття, Іоанна Ефеського, в хроніці Фредегара, Картлісце Ховреби та інших. Авари і анти в часи після Атили стали спадкоємцями давньої антської держави антіворсів черняхівської культури. Частина антів лишилась на своїх одвічних теренах від Київщини до Одещини і Хмельниччини, частина, злившись з раксаріанською знаттю вже тяжіла до закарпатського регіону панонії. Тому з часом між цими державами спалахнула війна, війна нового царства антів і царства авар. У 558 році. Авари відправили перше посольство на чолі з Кандіхом до Візантії і встановили дипломатичні відносини, після чого і почалась їх війна з хазарами, савірами, сіверянами, болгарами, антами, києвичами і дулібоволинською фракцією. Після богояна, саме ім'я і кого ілюструю аварську апеляцію до класичного анського князівського іменослову, аварське володіння устоялась вже як оформлена держава, яка не полишала свого прагнення воз'єднати всі колишні володіння Гунської імперії. До неї приєднався аланський князь Сародий, Саврат, Сародеус і ряд менших князів. Вплив аварської держави швидко поширювався слов'янським світом. Аварська династія підняла ідею того, що вони є справжніми спадкоємцями Атили, раксар'ян і антів, але подальший союз з Візантійською Римською імперією протиставив проти них як антську традиціоналістську знать, так і інші слов'янські сили. У 557. У 558 роках авари відправили перше посольство на чолі з Кандіхом до Візантії і встановили дипломатичні відносини, союзний договір 557 року з візантійським імператором Юстиніаном Ай, після чого і почалась їх війна з хазарами, Савірами, сіверянами, Болгарами, Антами, Києвичами і дулібоволинською фракцією. У 565 в 566 роках авари здійснюють далекий військовий похід до Тюрінгії та Галії, щоб протистояти там католицьким силам, наступавшим на горло західних слов'ян. як повідомляє Григорій Турський, за допомогою чаклуенства вони розбивають військо франків і полонять їх короля Сігіберта Ай. У 567 році авари в союзі з Лангобардами перемагають охрещений уламок династії Гепідів, який вже прогнувся під візантією і мав її захист. Авари їх перемогли і опанували долину тиси. Через рік, після відходу лангобардів до Італії, авари на чолі зі своїм каганом баяном Ай стають господарями всього задунав'я, яке перетворюється на основне вогнище їх нападів на візантійські володіння. У 578 році, після навернення імператора Візантії Тіберія Іва, аварський каган-баян за допомогою імперського воєначальника Іоанна здійснює похід проти слов'ян. За даними Менендра, Каганбаян переправив понад 60 тисяч вершників у обладунках та розгромив загони слов'ян, основні збройні сили яких у цей час перебували у поході на Грецію. У 581 році авари році імператор Тіберій Два укладають мирний договір на умовах виплати данини аварам в обмін ведення ними війни проти слов'ян для захисту Візантії від їхнього натиску. Оселившись на середньому Дунаї в Паннонії, авари заснували державу, де самі посіли місце військової аристократії. Спираючись на хренги, дерев'яні фортеці, вони тримали у підпорядкуванні словенські племена, поширенню яких у Далмацію, Іллірію та Фракію самі чимало сприяли. У 623 році західні слов'яни, ідеологічні нащадки Склавінської конфедерації Ардаріха, під проводом шляхетного самовита визволителя піднімають повстання проти авар і, звільнившись від їх влади, відновили існування окремих західнослов'янських князівств, найомогомнішим з яких стала Арконсько-Ретринська держава та князівство самого самовита держава само. Ця держава стала найдавнішою загальновизнаною державою слов'ян. Вона існувала на території сучасних Чехії і Нижньої Австрії в 623-660, деякі автори називають 626-661 роки на території моравів, чехів, лужичан, хорутан і панонців. У 629 639 роках держава самовита вела війни із франкським королем Дагобертом, Аї, який був двічі битий, зокрема, у великому поході франків у 631 році під Вогатісбургом, відбулася, коли слов'яни пустошили тюрингію. Успіхи самовита в битвах проти франків і загроза аварів. Ймовірно, сприяли міграційним процесам слов'ян на південь, письмово підтверджена участь сербів та їхнього князя дервана в битві з франками на стороні самовита, само, Самона, також відомого пізніше, як самослав. Сучасна карта реконструкція володінь держави самовита. Фреска з зображенням самовита князя склавінів. Рекс з лавурам з класичним русинським щитом і навіть жовто-блакитним стягом з Ноємської ратонди в маравії, знімок в ультрафіалетовому світлі зроблений Францішком Сиселем, Ф. Сисел та Катериною Дворжа Кавай, К. Дивоков, 1999 літа.